Вітаємо, друзі! Сьогодні ми ось дістали мотокосу Husqvarna сто тридцять п'ять R нашу, що вже показували вам. Думаємо сьогодні покосити біля двору, тому що в цьому році почав, почався сезон косовиці у нас на початку травня. Якщо в тому році десь з середини, з кінці, з кінця травня, то в цьому році вже заростаємо, вже потрібно косити. От. Значить, в тому, вчора ми косили за городом тут біля дому. Сьогодні будемо докошувати. Бачите, вже ось вчора навіть і не мив його, пізно закінчив. Знав, що сьогодні будемо косити, тому не мив навіть і редуктор. Зараз поставимо фільтр, витягнув я фільтр, промив, просушив. Зараз ось е, пропитаємо його мастилом і подивимося, що там у нас із жилкою в нашій косильній головці, і будемо приступати до нашої сьогоднішньої косовиці. Сьогодні погода, погода фортить, вітерець, мошок небагато. Зараз ось переставимо чи поставимо фільтр і будемо косити. Так, взяли ось свій щиток. Значить, ось оце такий корпус, так сказати, для фільтра. Ось фільтр, бачите, ні разу не міняний. Так, значить, що ми робимо? Ось мастило звичайне, двохтактне. Те, що ми е, додаємо в бензин. Просто отак беремо трішки. От, і пропитуємо мастилом, щоб на ньому залишались краплинки пилу, ну, піску, що там летить, він краще затримує. От. Пропитуємо. Так. Ставляємо сюди. Ставити тут не важко. Ось отак. Все поставили. Стоїть. Ставимо сюди. От. Все. І закру-, закручуємо. Ставимо цю кришку. Закручуємо.
Так, все просто. Так, перевіряємо. А, закручуємо, закручуємо мастило. Перевіряємо нашу головку косильну. Значить, головка тут не така, як у китайських, що продіваєш сюди е, цю жилку і крутиш, і воно намотує. Тут це не так. Тут знімаєш, ось, самому потрібно намотувати. Ось така. Зараз дістану. Хочу діставати. Ось така вставка тут, бачите. От. Намотуєш. І зараз. Жилки в нас достатньо. Зараз намотаємо, перемотаємо, тому що ось такий зацеп тут є. І ось навіть є малюнок, в яку сторону намотувати. І якщо видно, то верхня стрілочка, стрілочка коротша, ніж нижня стрілочка. Тобто один кінець потрібно робити довший, ніж другий. О, отак. Складаємо, дивимось. Ну, тут так, ось, можна зробити отак. Потім, ну, воно, мабуть, так і є. Тому що щось так. Отак. Один коротший, другий довший. Потім побачите, навіщо це. Щоб жилка ця потім на одну сторону і на другу не було такого, що там коротка, там задовга. Так наматується. З двох сторін. Так, ось. Докрутили, так? Ось, бачите? Ось є такий отвір, прорізь тут. Отак вставляєте прорізь. Ну, воно не, не завжди тримається. А цей кінець далі і ось оцю прорізь. О, отак. Тепер вставляєте сюди оцей корпус. Отак. О. І все. І защолкуєте. Все. Оце правильно наматана жилка. І тепер ось ця кнопка, це напівавтомат. Б'єте об землю при обертах оцієї котушки, головки. І жилка вискакує, обрізається, надлишок обрізається цим ножем. І все.
Так, ну що, зараз підемо докосимо за городом. Так, ось того разу ми ось тут косили, ось, бачите, викосили. Ну і тут викосили ось все. Все, бачите, вже все посохло. Від чистотіла не залишилося сліда, тому що жилкою все перебило. Бачите? Ну, а он, оце все нам сьогодні потрібно косити. От. Наче й невелике, але якщо так подивитись, то вже чималеньке. Така трава вже чималенька. О. Ну і чистотіл, бачите, який. Чистотіл вже вище коліна точно буде. Так, вже вище коліна. Такий гарний. Це все викосити нам потрібно туди вниз, там дорога проходить. Зараз я, ну я тут теж там під кущами. Косовиці в нас хватає. Зараз я залью повний бачок бензину. От, і побачимо, скільки, яку площу ми викосимо на одному бачку. Так, тут мошки є трішки. Ну, затишок. Зараз ось тут далі буде. А тут майже повне. Ну, трішки добавимо. Добавили. Все це тут залишимо. Хіба що тут поставимо. Хай стоїть. Все так, заводимось і косимо. Горіх у нас. Так.
Ну що, друзі, закінчився бензин у нас нарешті. Оце ось, це де я стою, тут ми починали. Там вже видно, що кошене. От. І зараз підемо, покажу, куди ми дійшли. Ось. Оце таку площу ми викосили. Сьогодні он. Оце ось стоїть дубок. Ось до цього дубка докосили. Ось. Оце. Оце таку площу. Ну, зараз щось пройдемося. Оце тут так прокосимо. Там дорога проходить. Я думаю, що сьогодні ми докосимо це все діло. І буде у нас гарненько, як футбольне поле. Таке. Так, добре. Косимо далі. Так, друзі, все закінчили на сьогодні нашу роботу. Все викосили, те, що планували. От. Туди внизок. Ну, там ще залишилось у нас. З цієї сторони цим парканом пройтися потрібно. Там садок у нас. З тієї сторони потрібно пройтися. Ну, це вже, це вже сьогодні, не сьогодні, друзі, буде. Це буде вже наступного разу. Ну, а так, нічого наче не скосили. А так, як завжди. Буває, що все поскошуєш, де там такі кущі, бузок особливо ось. Колись я вже його скосив, але не цей, цей, мабуть, скошував. Так, ось відріз, бачите, молоденький такий. Там. От, все чудово вийшло. Захисний щиток теж потрібно мити. Зараз йому він просто знімається. Так, відщибається все. Так. Ось. Так. І так.
Все. Можна, можна знімати. Все, зняли. Зняли. І будемо мити до наступного разу. Теж. Це вода піде на поливати. От, городину, тому нічого страшного. Можливо, навіть іще й краще. Ну, як, звичайно, як довго постоїть, то може і вкисне, хто його знає. Це зараз ось підсохне. І будемо ставити на місце. До побачення, друзі.